Вітаємо вас знову, вітаємо на другій частині обговорення шостого розділу першого послання до Коринтян, вірші з 15 по 17, і я буду читати коментар Валентини Миколаївни Кузнєцової. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – частини тіла Христового? Христос тут уявляється такою от спільнотною особистістю, тілом, в якого християни входять як його частини. Звичайно, це не означає, що Христос в буквальному сенсі складається з християн, але віруючі в нього належать йому. Коли християнин бере те, що належить Христові, і з'єднає його з тим, що належить грішному світові, та він чинить святотатство, він чинить по-російськи кощунство. І ти частину тіла хочеш перетворити в тіло проститутки? Хай не буде цього. Деякі з високодуховних членів церкви відвідують повій. Повія – це не обов'язково жінка з публічного дому, але просто може бути розпутниця, і яка от веде такий от стиль життя. Святкування в той час були чоловічими, а жінки, які присутні там, були, як правило, флейтистками, куртизанками і проститутками. Але все дуже часто на таких святкуваннях стали появлятися і замужні жінки. Сатирки звинувачували римлянок в тому, що вони покинули прялки для ігрищ, святкувань і розкішних базарів. Святкування часто закінчувалися сексуальним розгулом. Римлянки високого положення доволі часто дозволяли собі такі от тілесні задоволення і вели розпусний стиль життя, змагаючись з вольновідпущеницями і іноземками, гетерами. Про це свідчать римські поети Катул, Овидій, Тібул і інші. Особливо дивіться науку любові Овідія. Імператор Август звинувачував римських матрон в падінні народжуваності і в руйнуванні сімейних цінностей. І навіть видав цілий ряд законів, направлених на оздоровлення моралі і укріплення сім'ї. Не можна виключити там, якби думки або можливості, що жінка, про яку мова йде в 5.1, тобто п'ятий розділ, перший вірш, відноситься саме до таких особ. Крім того, тобто, можливо, дійсно тут він, той, що з дружиною батьковою хтось живе, то, можливо, це якраз така теж жінка, яка готова зі всіма жити. Крім того, існують гетери і рабині, які змушені були, існували, які змушені були займатися проституцією. Плутарх приводить взірець такої шлюбної промови, в якому від оцих от новобрачна, молодої, вимагається релігійна відданість богам чоловіка. І так само, як то снисходительне, от я щось сьогодні не можу зразу перекладати, таке от поблажливе відношення до служанок і гетерах на пірах, на святкуваннях. Можливо, спілкування з проститутками, про яке говорить Павло, воно відбувалося під час таких от святкувань, під час таких от застіль, пов'язаних з жертвоприношеннями. І таким чином, ще раз підкреслюється, зв'язок між ідолопоклонством і розпустою. Вірші 16-17. Хіба вам не відомо, що той, хто з'єднається з проституткою, стає одним тілом із нею? Адже двоє стануть одним тілом. Слова Буття 2.24 відносяться до шлюбу, а тепер вони розширені на всі сексуальні відносини. Зв'язок з розпусною жінкою – це ніщо, не є щось таке тимчасове, що просто проходить без результатів, а хоча воно і відрізняється від стосунків чоловіка і жінкою, сексуальні партнери об'єднуються тільки фізично, але воно робить із них двох одне тіло. Тому християнин повинен стримуватися, боятися, осквернити Христа, осквернити тіло Христове, осквернюючи його частину його тіла і вносячи в це тіло щось чуже і соромне, те, що не є частиною його тіла, і що не призначено для воскресіння і преображення. Але потрібно пам'ятати, що Павло тут говорить не про сексуальне життя взагалі, а про розпусний зв'язок з проституткою. Тому порівняйте 2 Коринтянам 11:2-3, де йде мова про заручини церкви Христу. Люба розпуста означає порушення шлюбної обіцянки. А той, хто з'єднався з Христом, одним духом з ним. Здавалося би, Павло повинен сказати одним тілом із ним, але він тут застосовує слово «дух». Ймовірно, цим він хоче підкреслити, що союз тіла християнина, тобто самого християнина і Христа, можливий тільки завдяки силі Святого Духа. Тільки тому, що християнині живе Дух Христа, він буде, як і Христос, воскресений силою Бога. Тіло повинно бути чисте, як храм Бога, в якому мешкає Дух Святий, Дух Бога живого. Такий коментар написала Валентина Миколаївна. Може, у вас є якісь зразу репліки, то кажіть. Тарас, може, Олег.
У мене нема.
Може, Тарас має якусь репліку. Хто такий є?
Ну, я би тільки додав, що ото, хто злучається з розпусницею, тут навіть вжито в такій в пасивній формі. Тобто то не обов'язково, як би то сказати, що навіть якщо є такий, скажімо, віртуальний, хтось любить пасивна форма віртуально, хтось любить дивитися на голих жінок. Тут пасивна форма, не активна. І тут вже то пасивна форма. Тобто то злучення навіть в пасивній формі, то теж злучення. Ну, тільки то хотів додати.
Ну так, цікаво, що це грецьке слово перелюб, воно означає, воно звучить як порнія, здається, так? Тарас? Порнія, так? От, і це слово порнографія, тобто це <laughs> якби воно тобто зразу в собі має частку того перелюбу, на яку людина дивиться там. Добре, ну то що? Тоді будемо завершувати. Давайте будемо молитися, будемо завершувати сьогоднішню зустріч. Давайте помолимося. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Отче, за можливість читати Слово Твоє. Дійсно, дай нам далі роздумувати над тим, що ми читали. Господи, Ти благослови нас. Дійсно бути виконавцями того Слова, і хай воно міняє, докоряє нам, формує нас. Благослови нас, Господи, так само на завтрашній день, Господи, і хай Тобі, Господи, буде в одному слава, на славу Тобі молимося ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа ми молимося. Амінь.
Амінь.
На цьому ми завершуємо нашу трансляцію. Дякуємо всім, хто приєднується до нас. До наступних зустрічей. До побачення.